Ну, мабуть, як от 486 людей подобається. Вітають голову Доброславської селищної ради з європейське містечко. Чим ми возимо?
Для нас важливо, щоб
І так, друзі, сьогодні 9 січня 2025 року. Ну, мабуть, як от 486 людей подобається. Вітають голову Доброславської селищної ради з Новим роком 2025. Я теж хочу декілька слів сказати.
Потрібно сьогодні розказати всій громаді про те, чим ми займалися цей рік. Я не планувала бути головою громади, мене абсолютно влаштовувала громадська діяльність. Мене прийшли представники громади і сказали: "А ви не хочете?" Ну, я так подумала, подумала, ну, а чого б і ні, давайте спробуємо. В кінці. Цей рік ще раз показав нашу силу, згуртованість і здатність об'єднуватися заради спільної мети. Разом ми долали труднощі, підтримували одне одного і робили все можливе, аби наша громада ставала сильнішою. Ми досягли багато, і цей рік залишиться в нашій історії і в нашій пам'яті яскравими моментами.
Ось, друзі, вам вітання нашому керівництву селищної ради. От дивіться. От дивіться. Людмила Ярославовна, Максим Валентинович. Оце ми в процвітаючому Доброславі. Європейське містечко. Чим ми возимо? Запам'ятайте це, коли буде голосувати за наших, точніше, не моїх керівників. Оце я тормознув машину, просто, просто тормознув. І от дивіться, чим ми возимо, як ми довели наше комунальне підприємство. Зато воду надо, тарифи треба підняти. В зв'язку з тим, що здійснюється обговорення питання по водопостачанню, по зміну тарифів, мною наданий лист звернувся в першу чергу до голови селищної ради і до комунального підприємства «Доброслав». Хоча чудово ви знаєте, що Клименко, він виконуючий обов'язки, тобто хитро його не призначають директором офіційно, для того, щоб в будь-яку секунду його можна було зняти. Якесь не то слово сказав, не зробив забаганку голови або першого заступника Калюжного, його можна зняти без будь-якого рішення. Тобто голова самостійно його прибирає. Якби він був призначений директор, то повинна рішати сесія селищної ради. Я надав свої, так сказати, зауваження, що відобразив тут дивним чином. Ну, читаєте, да? З розумінням ставлю, що підняття тарифів на водопостачання дійсно змінило тарифи на електроенергію та інше, що впливає на роботу комунального, але не основним джерелом доходів підприємства реалізація послуг центрального водопостачання. Я пропоную призначити повноцінного керівника комунального підприємства «Доброслав», тобто Клименко призначити безпосередньо директором, а не виконуючим обов'язки.
Друге, прийняти механізм боротьби з боржниками. Третє, здійснити повну аудиторську перевірку з метою встановлення фактичного фінансування стану. Встановити в всіх парках, алеях лічильники на водопостачання, здійснювати облік водопостачання та електроенергії, пов'язані з водопостачанням, роботи, пов'язані з відведенням, ремонтом, щодо надавати тільки комунальному підприємству Доброслав з метою отримання прибутку комунального підприємства, а не іншим суб'єктам підприємницької діяльності фізичним особам. Ви знаєте, я постійно надавав інформацію, кому віддається робота. Ви чудово знаєте, чином гробиться комунальне підприємство, щоб много багато не говорити.
Для нас важливо, щоб кожен мешканець почувався комфортно у своїй громаді.
От виставив гарячі лінії, зараз побачимо, через скільки його видалять. От засікаємо 9.1.25, 13:19. О. <laughs> Ось вам і правда, справедливість і чесність. Скільки пройшло і хвилини не пройшло. Ну, видалив, нема. Видалив. <laughs> Нічого, прийде і ваш кінець. І Максим Валентинович, ви видали тільки що мої повідомлення, там нічого поганого не було, негативного не було. Ви знов брешете, що жодні повідомлення 4 місяці не блокуються. Ну, цирк.